Велосипедом до перемоги. Напередодні Дня Незалежності України 20 серпня у Житомирі більше півсотні людей долучилися до благодійного велопробігу на підтримку Збройних сил України. До забігу долучилися рятувальники, працівники патрульної поліції та небайдужі житомиряни. Організаторами заходу виступили рятувальники Житомирщини та волонтер Назар Мудрий. Усі бажаючі мали змогу внести будь-яку суму коштів, які підуть на купівлю авто для військових. Від ДСНС взяли участь близько 30 рятувальників.
Ну, я прийшов зі своєю дружиною. Ми взагалі, велосипед — це в нас сімейне таке хобі, ми разом багато дуже їздимо. Вирішив взяти участь, тому що, по-перше, сьогодні по всій Україні організовується такий велопробіг. Це на підтримку ЗСУ, для збору коштів на допомогу, також для підтримки воїнів, які зараз в полоні. Тобто це все такий цікавий захід, в якому варто прийняти участь, я вважаю, сьогодні.
Наша сила в єднанні, наша сила в розумінні того, що нам треба робити, як нам треба допомагати Збройним силам, тому що Збройним силам зараз дуже нелегко, дуже непросто. Тому таким чином, як сьогодні, я прошу всіх зробити внески, хто ще це не зробив, тому що мета у нас дуже благодійна – допомогти Збройним силам в придбанні спеціально необхідного для них автомобіля.
Працівники патрульної поліції не лише забезпечували порядок під час заходу і безпосередньо брали участь.
Приблизна кількість учасників від нашого підрозділу від патрульної поліції в Житомирській області орієнтовно 50 чоловік, які будуть приймати участь у забігу. Сюди і входить і велопатруль, який патрулює на велотранспорті наше місто і забезпечує охорону громадського порядку, і проводимо безпеку, забезпечуємо під час проведення самого заходу.
Надзвичайно важливо, щоб люди десь згуртовувались біля однієї мети. І це, ну, як і піднімає настрій, піднімає, можливо, нашу бойовий дух, може, навіть таким чином.
Під час велопробігу вдалося зібрати більше 14 тисяч гривень, розповідає співорганізатор Назар Мудрий.
Сьогодні нам вдалося зібрати 14 тисяч 300 гривень, і якщо брати людей, які зареєструвалися, то 127 людей. Це якщо офіційно зареєстровані, але є були ті, які не зареєстровані. Тобто я орієнтуюся на цифру 150 десь, плюс-мінус. Кошти ми зберемо на автомобілі. Ще з благодійного футболу та квесту нам вдалося зібрати 37 тисяч, і з цими 14, які ми сьогодні зібрали, у нас вже 51-52 тисячі, і це вже пів суми на бажаний наш автомобіль, з яким ми потім вийдемо на Михайлівську, дамо людям маркери, люди зможуть їх розмальовувати та доторкатися до нього і казати, тут моя гривня, тут мої 10 гривень, і це буде дуже крута акція, і люди вперше побачать і скажімо так, потроху цей автомобіль, на який вони все ж таки скидали кошти. Визначатися ми будемо потім. Чому? Тому що ситуація на лінії фронту постійно оновлюється. Комусь сьогодні тільки автівка приїхала, у когось вчора вона згоріла, і за цим не відслідкуєш, тому як тільки у нас вже буде машина на руках, ми зустрінемось з військовими, з СБУ і якось передамо цей автомобіль.
Усі учасники велопробігу залишилися задоволені. Кажуть, подібні заходи потрібно проводити частіше, бо це не лише хороші емоції, а й благородна справа, яка пришвидшує нашу перемогу.
Мені дуже сподобався цей велопробіг. Я думав, буде важче. Ну, я хотів би, щоб він був трохи побільше, десь на 40 кілометрів, а не на 20. Ну, враження хороші, ну, класні.
В перші хвилини це взагалі, ну, захват такий був. Типу, я їду з таким великим ком'юніті за патрульною машиною дорогами. Мені сподобалось те взагалі, як і люди, і хлопці на блокпостах, і взагалі інші автомобілісти ставились до цього. Бо, знаючи велодень, багато людей тоді, скажімо так, возмущались присутності велосипедистів на дорогах, а зараз там хто там сигналив, хто там навіть хлопці віталися. Та й взагалі настрій поміж людей, скільки запитував, там спілкувався з іншими людьми, всім сподобалось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям України тричі!